Сідайте.
Що ви, блядь, бізнесмен, блядь,
Обезьяны, блядь.
Давайте нехай стріляють.
Ти на відкаті теж?
Димон, що
Я не можу оружие взяти. Можеш стріляти, якщо хочеш.
Можна, да.
Так, да, можеш не стріляти.
Ні, я їбав. Поїхав.
Стріляй. Ще один постріл, бля, був хуярить. Хуярь зразу, якщо будеш стріляти. Все, пішов хуярить. І Сенді теж хоче хуярить. Ну, не хуярить. Не стріляй по Сенді. По Сенді не стріляй, по Сенді не стріляй, не стріляй. Де твоя подружка утекла?
А хто стріляв із них?
А я не можу стріляти. Оце, ось, ось, у кожурі, кожурі, я не можу стріляти.
В якій кожурі?
Оці, ось, ось бігають.
сімдесят шість?
Кожурі.
Давайте обезьяны залізем.
Мейсон оцей, ось.
Бізнесмени мамки.
Поїхав.
Откат.
Откат.
О,
Ти на откаті теж?
А, зебра.
Давайте.
оце, Андро. О, хорошо, Вова, давай. Е, да, я на скаті, Андро. А бізнесмени мамки не це як завтра родичі, да?
М, да, це згадка родичів.
Все, надо риэлторку відкрити.
Да, поїхав.
Щас, там мене вбили.
А, тебе вбив?
Да, да, Вова втік.
Ти приїдеш сюди? Чи ти сразу на ріелторку?
Ні, все, давайте тікати нахуй.
Чё, Андрон? Андрон?
Ти дуже важно слухай.
Андрон!
Ти, ти дуже важно слухай.
Андрон, почем ПТ?
У мене є вже покупатель.
Почем?
У мене є покупатель. Що ти хочеш? Жалуйся.
Так, дістану кайданочки, після такого адмінпроти, так, закомплюю руку, закрив.
Ой, а что такое? Может, меня <laughs> удалил робот? Чё, Андрон, давай я тебе подбежу, куса... дашь мне кусачек, я тебе спашу.
Так, відкрию дверця автомобіля, засунув туди.
Ну, не по-любому на форум будуть закидувати.
То вони ось вони хуйню роблять. Вони демлять, вони мене в стяжку щас взяли. Е, в...
Ти на, на откаті держи, якщо не будуть закидувати, ти теж закинеш.
То я, то я вже, то я вже на відкаті.
Поки що на них закидувати не буде.
Тобто, е, ну, вони похищення зробили втроєм, да, але втроєм вони не в клановці.
Угу.
Тобто два в клані, один, виходить, не в клані.
Угу. А ти де?
Він везе мене.
Куда?
Це Глеб, походу, їбашить, да?
Ні, це не, не я.
А
Вони мене везуть.
то куди я тебе везе?
Е, куди вони мене везуть? Е, пу-пу-пу-пу-пу. Не знаю поки що.
Ну, я їду, чекай секунду.
Ти їдеш. Вони мене везуть кудись непонятно. Ти, головне, мене перекуси, ти, головне, мене перекуси, я заїбашу.
Блін, а де машина?
Куди вони тебе везуть?
М, Повернули направо, оце, поняв, на Михайлівку, оце в об'їзд е, в Київ туди, поняв? Е,
Ну, ти знімай откат, що вони будуть робити, потім весь откат виложиш. Якщо вони виложать, поняв, що ми на сльоті з стяжки, ми їх просто виявимо.
Ну, откуда в них інфа сльота?
Поки що знаходимо. Що?
Откуда в них інфа сльота?
Я думаю, що вони просто так приїхали.
Ні, не могли вони просто так за минуту втроєм приїхати. Сакура, не могли.
Ти сьогодні чекав? Ти сьогодні чекав ріелторку, що слітає?
Один раз да.
Ну, все, один раз більше ніхто не чекав. Мені кажуть, що це совпадіння.
М, Ну.
Бо вони не знали, вони виїжджали, заїжджали, вони не знали.
М, В Київ, в Київ везуть, поняв, по об'їзній з лівої сторони, там де казино, то поняв.
І що, куди вони тебе повезе?
Ми тільки що проїхали Сати город.
Угу.
Бух.
Хорошо, я зараз куплю цей. Куплю...
То це Глеб їде ззаді чи хто?
Куплю... Куплю кусачку.
Що?
Ну, ззаді машина їде якась, я просто хуй знав, хто це. Це ти, Глеб?
Ні, я ще думаю цей, поїхати, ти ж де я ще проїжджаєш? Ще до тебе доганяти тебе.
Висунув обезьяну, закрив дверця автомобіля.
Поняв, нехай десь вийдуть, я зразу куплю і розпушу.
Вони вийшли, вони вийшли біжать. Ну я хуй знаю.
Куди біжать?
Ну все. Відстібнув одну кайданочку, дав людині лопату. Ну все. Копай
Ви біля садового города?
на себя я.
Андрон, де ви?
В- з- По трасі як їхать. Е... А там, о, як на гонки заїжджать, поняв?
Ну все, хватит
Угу. Стоїте?
А ще їдем, їдем.
копать, короче, э, оттянув кайданочку, так, лопату кидаем тут, это вы потом тут будете лежать, потом в будущем.
Стоїте просто?
Я ж тобі кажу, а там, де в'їжджать на гонки, поняв? От, от, от там чайка, він.
А вони вийшли з машини?
Він, да він опять, він вийшов, він опять сідає і опять кудись їде.
Хоть секунду, можно пока за посмотрим. Так,
Він розвернувся.
То, просто собі куди їдете, коли ви...
Е, Розвернувся, стоїть.
Угу. Я просто тебе розпушу і цей. І все, ми втечемо.
Вони втроєм сіли. О, да. Глебасик мене знайшов. А, ні, вони, вони взагалі вчетвером, їбать.
Четверо їх.
Да.
Викидують тебе з машини і ти біжиш, да?
Ні, я в машині. Їдемо назад, поняв? Оце як ми приїхали, їдемо назад.
Хто там ще четвертий?
А, я не бачу Глібасік, ай ді два сімсот п'ятнадцять з Фенікса. Я не знаю, хто нік. А, щас через D. А, я телефон не можу відкрити, поняв.
У мене з Феніксом, у нас з Феніксом війна, оце хуйова. У мене М-ки нема просто.
У мене МК така на тридцять патронів.
І куди вони тебе везуть?
Назад, я ж кажу.
Назад куди?
Ну, а там, куди вони мене взяли, туди й везуть.
А де вони тебе взяли?
Ти що, блядь, гониш біля котеджа?
Ну ви біля котеджа вже?
Ні, доїжджаємо.
Понимаю.
Я теж до котеджа доїжджаю, але я вас не бачу.
Ну то подожди, ми щас на блокпосту. Ми, о, ми біля оцієї заправки, яка напроти ферми. Розвернулись. Заїхали на заправку.
Ага, ясно.
Щас, щас, я їду.
Глібасік тут. А, ні, їх троє. Яке? Їх, їх не це, їх троє. Получається, Глібасік, е, х- е,
Угу. Заправляють тебе?
Мейсон, Мейсон, Глібасік і цей. І ще якийсь хер з Фенікса. Втроєм. Получається, в- оцей без клана.
Де ти є?
Мейсон, получається, без клана він іде.
Не тебе в З З завезли, бачиш?
Е, да. То розкуси.
Взяв людину, відчепив кусачку людини навпроти. Біжи. Сюди вбив. Сюди вбив.
Беху. Поїхав.
Да. О, Сенді до тебе везе.
Е, откат тут не действує, тут получається один вистріл.
Уезжайте отсюда.
Тут один вистріл тільки откатом.
Давай, брысь отсюда.
Поїхали.
Чи я хочу Сенді діжку побачити?
Поїхали. Е, шістдесят сім.
Хороший.
Поїхали. Поїхали!
Все, Гліб, поїхали.
Я все розогнав. Капець, конечно, тормоза галімі стало. Вроде бы і п'яті ерочні, а вони зараз галімо тормозять.
Заливать відкат весь на форум за Д М.
А, він мене убив... він убиває, убиває мене. Давай, давай, вбивай, вбивай.
Откат, напиши откат, напиши откат, пиши.
Поїхали, Сакура, вони мене заїбали.
Ні, пиши просто откат. Якщо буде стріляти, будемо закидувати. Ні, не стріляй, не стріляй, не стріляй, не стріляй.
Скільки на терпіння мати їм не стрілять.
Тихо, не стріляй. Не ведись. Пацани, ви що так дуже сильно цей, дуже сильно раді, да?
Отсюда быстро.
<laughs> Чекай.
Що що він сказав? Поїхали в котедж, я стану А Ф К, обріжу фрапс. І це.
Ну ти не поки не закидай, якщо не закинуть, то ми закинемо.
Та ні, ніхуя, схуялі. Що вони закинуть?
Ну їдь.
Ху... Хуй на них.
Я не хочу посидіти вони.
Похуй, поїхали. Похуй, поїхали, я буду закидувати фрапс. Мамкіні бізнесмени, оце все буде чуть. Д М, викрадення двох людей без клана. Ну, оце все двіжуху.
А йо-моє, що вони такі авто... автолюбителі? Стой, почекайте мене, блін, я...
Ти де, Гліб?
Та я возле вас фоткаюсь.
Все, поїхали. Де, м, Гліб, записуй откат просто.
А якщо я на форум не залью?
Записуй откат.
Ну, який смисл мені його записувати, якщо на форум не залью?
Поїхав. Я залью від твого лиця. Просто мені откат скинеш.
Ти, ти тут вроді проїдеш, попробуй.
Ні, ні, не приїдеш, слишком близько.
Боже, який він ніщ.
Так, низько до нього. А вони уїжджають уже.
Хай їдуть, вони обіжені. Розумієш, їм настільки обідно.
Ну, вони нічого зробити не можуть. Із-за цього вони бісяться, поняв? Ти, ми до котеджа їдемо, да?
Як ми до котеджа проїдемо, блядь, якщо там нахуй закритий блокпост?
Чи ти кричиш? Ну, сюди об'їдемо.
Не об'їдемо сюди, треба навколо їхати. Раз. Два, надо до СТОшки доїхати.
Іди. І, назад, розвернись, розвернись назад на...
Як я тобі буду їхати без двох задніх коліс, блядь?
На стоянку розвернись двісті метрів ззаді.
Завтра.
Ламби.
триста метрів наперед є СТОшка.
Вони мене пробивати хочуть, вони що, взагалі інваліди. Я від них уїхав, тому що не лохи, не вміють грабувати.
Сокура, дай мені руль. Будь ласка, просто дай мені руль.
На, їдь. Я не можу тобі руля передати, не знаю, чи ти будеш.
Дайте, дайте я сяду.
Сідай. Блядь.